Чергову перемогу в конкурсі «Краща торгова марка Поділля» отримав нещодавно Літинський м'ясокомбінат. Його продукція відома споживачам під торговою маркою «Лідер». На виставках «Купуй Вінницьке», що проходять у Вінницькій торгово-промисловій палаті, біля прилавка Літинського м'ясокомбінату завжди людно.
Якісна, натуральна. Ну і ціна така більш-менш приємна, відповідає якістю. Діти їдять, і дружина їсть, діти то взагалі сосиски обожнюють, це хот-доги, це в них не забереш, скажімо так.
Дуже смачна, мені сподобалося.
Ви вже брали?
Да, да, мені сподобалося.
Що саме вам сподобалося, яка покажіть?
Ось така, дивіться, і мисливська, і паштетик. Дайте ще якоїсь ковбаски смачної.
На виставках-ярмарках покупці можуть ознайомитися з повним асортиментом продукції торгової марки «Лідер».
Ми випускаємо понад сто найменувань продукції. Ми хочемо, щоб наша продукція була е, самою якісною, самою е, конкурентоспроможною на сучасному етапі життя. Ми трошечки почали співпрацю з закордонними е, покупцем. Ми вийшли на ринки Єгипту. Ми відправляли туди м'ясну продукцію, м'ясо в основному, також на ринки Молдови. Ми маємо відповідні систему ХАС, пройшли систему халяль ми маємо на підприємстві. Якість нашої продукції ми гарантуємо.
Продавець Людмила Фетчишина із захопленням розповідає про продукцію, яку продає.
Дуже добре м'ясо, настояще м'ясо. Закуповуємо наше м'ясо у населення, у, у господарствах. Вот. Я рекламую все м'ясо. Сировялені ковбаски, варені. Є варені ковбаски докторська, наприклад, любительська. Це притримуються ковбаси гостів.
Аби побачити, як виготовляється продукція торгової марки «Лідер», наша знімальна група поїхала на саме підприємство. У холі офісного приміщення вражає велика кількість відзнак і нагород. Літинський м'ясокомбінат – один із найпотужніших виробників ковбасної продукції в нашому регіоні. Починається виробництво із забійного цеху. Він сучасний, тут гарні умови для роботи людей.
Все починається з нас. Ми б'ємо худобу, тобто робимо м'ясо для виробництва, для продажу і так далі. Стараємося працювати на благо, як то кажуть, людей, щоб мати зарплату, мати роботу.
Офіційний ветлікар строго контролює якість сировини.
Тварини поступають тільки клінічно здорові, тільки по ветеринарних документах. Проводиться повністю весь контроль, тобто клінічний огляд перед забійний, також ветеринарно-санітарна експертиза під час забою.
Після чого дана сировина поступає до холодильника.
Холодильник – це декілька камер із різною температурою охолодження – від десяти градусів до камери шокової заморозки, де мінус шістнадцять. М'ясна сировина, яка йде на переробку, не минає обвалювального відділу.
Ми тут обвалюємо м'ясо, відділяємо м'ясо від кості обвальщика. Жилушці, звісно, жилують на сорта: перший, другий і вищий.
Чоловіки тут туші обвалюють, а жінки жилують.
Професія досить таки важка, але колектив у нас дружний, один одного раптом чого підтримуємо, виручимо, як то говориться. Дякуємо, як то говориться, руководству, яке нас всячески забезпечує роботою.
Колектив у нас злагоджений, робота, щоб була найкраща. І працювати важко, але стараємося як найлучше. Все, що мені можу сказати.
Пишаєтеся, що на такому підприємстві працюєте?
Звісно, дуже. Не знаю, де я не працював, тут саме найкраще.
Якісно працюємо, стараємося, щоб все було хорошо.
Хочеться йти на роботу?
Звичайно, хочеться і потрібно йти на роботу, щоб заробляти гроші для сім'ї, для дітей.
М'ясо, залежно від його якості, йде на виробництво ковбасних виробів різних сортів. Ось ця змішувальна машина – справжній спец із підготовки фаршу для варених ковбас.
Ми робимо варені види ковбаси: доктор, любитель, сарделька шкільна, сосиска молочна, сосиска дитяча.
Що додаєте? З чого складається ця ковбаса?
З перший вищий сорт говядини свинина. Більше нічого не додаємо.
Спеції?
Спеції – це є технолог, який нам наважує спеції, ми додаємо вже згідно технології.
А ще що, крім спецій?
Крім спецій у нас більше нічого не є. Сіль.
Потім фарш подається у машини, за допомогою яких виготовляються ковбасні вироби. Вправність рук працівниць вражає, хоч і роблять вони велику кількість продукції, втоми, кажуть, не відчувають, а навпаки, отримують велике задоволення від роботи.
Продукцію ми свою вкладаємо в нього душу, тому що вона у нас смачна, ми самі її споживаємо, і свої, і так само наші діти, і так само наші внуки.
Вся продукція обов'язково проходить через руки Ігоря Панченка.
Мені подають сиру ковбасу, я ставлю в камеру. Спочатку йде процес сушки, прогріваємо, сушимо ковбасу, потім коптимо. Після того, як вона покопчала, відкриваю, я дивлюся, як вона на якість, вона, на, як вона зверху чи гарна. Якщо немає ніяких запитань до неї, я її ставлю на варку. Вариться, потім витягую, поставлю в камеру охолодження, охолоджується і здаємо на склад готової продукції.
А перебування в складі готової продукції приносить найбільше задоволення. Аромати різних видів ковбас просто зачаровують. Звідси ковбасна продукція йде на реалізацію. Спеціалісти відділу збуту про ковбаси знають усе, яка з чого виготовлена, в якій пропорції у ній вміст м'яса та спецій і навіть яку кому доречніше реалізовувати.
Ось салямі фірмова, яку ми по тендерах віддаємо по школах, заключені тендера на Вінницький відділ освіти. Ось салямі фірма теж дуже, дуже хороша ковбаса, якісна, е, якісна сировина.
До речі, майже дев'яносто відсотків продукції фасуються у вакуумну упаковку. Це значно продовжує термін зберігання.
В основному у нас усі, вся продукція – це вищих сортів, перших сортів. Продукцію споживаємо, як і ми, діти, і всі. Ми працюємо з садочками, школами. Ніколи ніяких якби жалоб не поступало.
Контроль за виробництвом продукції ведеться від надходження сировини аж до реалізації готової продукції.
Відбираємо різні проби ковбас і проводимо, чи є в них сіль, достатньо солі, крохмаль, чи є, чи присутній в ковбасі. Перевіряємо також на вологу.
Найприємніше, кажуть працівники Літинського м'ясокомбінату, коли покупці дякують. Це ще більше надихає на роботу. Технологи невпинно працюють над розробкою нових видів виробів. Ось, приміром, зразки новинок – напівкопчені ковбаси, дачна і посольська. Дуже смачні, запевняють майстри. До розробки нових рецептур підприємство запрошує відомих в Україні спеціалістів.
Тут якість дуже хороша продукції, дуже гарне руководство, дуже гарно приймають. А ми з ними зробимо тоді нові види, внідряємо нові спеції, робимо нові якісь ще придумані такі вже там варені колбаси, напівкопчені, полукопчені, які, яких у них ще немає.
До речі, фахівці підприємства регулярно проводять дегустації, відбирають зразки і перевіряють смакові властивості.
Ми проводимо часто дегустації, запрошуємо технологів, щоб вони нам зробили нові види ковбас. Запрошуємо, технологи приїжджають з Києва, з других міст. Потім ми цю колбасу дегустуємо, збираємо наших експедиторів, які розвозять нашу продукцію, ділимося з, з ними нашою думкою, вони нам розказують свої побажання.
Для нас важливо, щоб була продукція високої якості, тому що ми сопоставляємо цю якість з другими виробниками, щоб у нас була не хужа, а краща продукція. Мені приємно, що наша продукція одна із кращих, і я горжуся тим і стараюся передати свій опит і нашим працівникам, і передати свій опит е, моїм дітям. Це моя доця, вона зам, е, моїм замом працює. Це моя внучка, яка сьогодні навчається в університеті і, дасть Бог, теж е, буде продовжувати нашу традицію.
Народжувалося виробництво п'ятнадцять років тому з розвалин. Сьогодні його продукція реалізовується по всій Вінниччині та в більшості регіонів України. А тепер колектив Літинського м'ясокомбіната пишається виходом на закордонні ринки.
Маємо дозвільну систему на Грузію, на Азербайджан, на Арменію, на Молдову, на Єгипет. Зараз є теж пропозиції з Китаю.
Е, Але дав би Бог, щоб тільки була сировина, і дав би Бог, щоб не мінялися ці формати. Дуже важко на сьогоднішній день з сировиною, тому що поголів'я худоби на Україні дуже-дуже скорочується. Практично скоро наша худоба або корова буде записана в Червону книгу. Так само скорочується поголов'я свиней.
Гарні умови праці не лише у виробничих цехах, а й в конторі. В кабінетах тепло, затишно і атмосфера панує приємна повсюди. Тож Літинський м'ясокомбінат надалі прямує курсом активного розвитку, постійно запроваджуючи все нові технології виробництва продукції, тим самим розширюючи асортимент і надалі підвищуючи якість ковбасних виробів.